Чи знайомий вам такий вираз, як триєдиний Бог? Що таке трійця? Які три особи божества ви знаєте? Давайте запитаємося у львів'ян.
Дух Святий. Ви маєте це на увазі? Отець, Дух і... Вибачте, не пам'ятаю. До Отця.
Божественної Трійці. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Бог Дух Святий.
Ну як, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Я як християнин, розумієте, то, ну як вам сказати, я молюся і до трьох Бог, до Трійці всієї повністю, Отця, Сина і Духа Святого.
Бог Син, Бог Дух і сам Бог. До Царю Небесний, ну, Святого Духа.
Бог Отець, Бог Син, ну і Святий Дух. Ну, до нашого Господа, я так скажу.
Ісус Христос, Святий Дух і Господь Бог, так? До Господа Бога.
Отець, Святий Дух і Син Божий. До Творця.
Бог Дух, Бог Син і, Боже, дай пам'ять. Бог Отець. До Бога, до Ісуса.
Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Так?
Це ж один Бог. В трьох особах.
Ну, так, до...
Загально до Бога, просто...
Ісуса, до Ісуса, так, до Матінки Божої.
Бог Отець, Бог Дух і Бог Син. До Тройці.
Бог, Син і Дух. До Бога Отця.
Отець, Син і Святий Дух. Ну, це одне єдине, я не думаю, що тут треба розділяти.
Ісус Христос, ну, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Отче наш, звичайно, Богородиця Діва.
Ісус, Марія Магдалена і Божа Матір. До Ісуса, звичайно.
Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Я молюся до Бога Отця більше.
Біблія нам повідомляє, що Бог Отець, Син і Дух Святий – це три іпостасі єдиного Бога, який існував завжди, який є творцем усього, який один достойний поклоніння. Наш Бог – триєдиний Бог. Що це означає? Можливо, щось на зразок яйця, у якому є шкаралупа, жовток і білок. Ні, це порівняння не годиться, так як шкаралупа, жовток і білок є складовими яйця, але не є окремо яйцем. Бог Отець, Син і Дух Святий не є складовими Бога. Кожен із них є Богом. Спробуємо іншу ілюстрацію. Вода. Вода – це і рідина, і пар, і лід. Але вона також не описує трійцю адекватно, тому що рідина, пар і лід є формами води. Отець, Син і Дух Святий не є формами Бога, адже кожен із них є Богом. Безмежного Бога неможливо описати обмеженими ілюстраціями. Але ж ми не викидаємо корисну річ тільки тому, що не розуміємо принципу дії її роботи. Чи не так? Є багато речей, які наш розум осягнути не може. Зрештою, будь-які знання людини про Бога – це наслідок виключно Божого об'явлення. Через природу, закон Божий, пророків ми можемо пізнавати нашого Небесного Отця. Бог говорить і відкриває нам себе через молитву, богослужіння, посвячене життя богобоязливих людей. А найвеличніше пізнання Бога ми отримуємо через воплоченого Сина Божого, Ісуса Христа, який прийшов на нашу землю. Вся проблема в тому, що люди бажають відповідати на питання, а як це влаштовано? Замість того, щоб розмірковувати над іншим, більш важливим питанням, а для чого це необхідно? В першому посланні апостола Івана, 5 розділ, 7 і 8 вірш ми читаємо. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. Бог єдиний – Отець, Син і Святий Дух. Три іпостасі біблійного божества, який абсолютно єдиний у характері, цілях, намірах, який полюбив нас вічною любов'ю, який прийшов на цю землю, щоб померти заради нас. Мене більше цікавить не запитання, як це працює, а для чого це необхідно і що це означає для мене. А яка ваша думка?